На території Полтавської області проходить призов громадян на строкову військову службу. Він розрахований на квітень і травень 2015 року. З нашого регіону до військ мають відправити 900 осіб.
З них Збройні сили України будуть проходити строкову військову службу 495 чоловіка, Національна гвардія України 350, 360 чоловік, Державна служба спеціального транспорту 45 чоловік.
Особливість нинішнього призову стосується віку. Підлягають йому чоловіки від 20 до 27 років. Але фактично, говорять військові, призивають 20-25-річних. Тим, кому 26 та 27, за їх власним бажанням можуть поновити на обліку.
І призиваємо ми молодих людей для того, щоб не послати в зону АТО, ще раз підкреслюю, а навчити їх військовій справі. Вони будуть навчатися, щоб стати фахівцями і потім в разі необхідності піти на захист.
Обласні чиновники проаналізували виконання призову станом на даний час і залишилися незадоволеними.
Деяку стурбованість визиває по деяким нашим районам. Я хотів би уточнити, Гадяч є у нас? 82% не пройшло комісію.
Деякі райони вже показали 100% виконання призову, а окремі демонструють наднизькі показники. Наприклад, Котелевський, Карлівський та Зіньківський райони. Представники останнього відповіли, що мають низьку явку до військкоматів. В окремих районах виявили і чималу кількість непригодних для служби, на що заступник губернатора Олег Пругло зазначив, це дає привід для перевірки. Чиновник порадив відповідальним за призов провести роз'яснювальну роботу і виправити ситуацію. Всього в Полтавській області запланували викликати понад 7 тисяч призовників. 2,5 тисячі, за даними обласного військового комісаріату, вже пройшли через комісії. А 9 квітня перші 93 полтавця відправили до військових формувань.